Подолавши шум вагона, з давнього села до дочки у центр районний мати прибула. Доця матінку вітає, протира сльозу, про здоров'ячка питає, про свиню й козу. Тільки раптом каже: «Не, вибачте, спішу, на базар скупитись треба. Вас же попрошу, поки я назад вернуся, ви на газплиті борщ зваріть. У вас, матусю, руки золоті. А з плитою так поводьтесь: ставите води, газ включаєте, підносьте сірничок сюди». Лиш дочка хвостом майнула, як бабулі враз, перевірить заманулось, як горить той газ. Роздивилась у обтьорку, чиркнула сірник, притулила до комфорки, а з комфорки пшик. Звідки ж знати бабі Фросі? Темна ж голова, що з Тюмені газ і досі уряд вибива. Дума жінка: от так справи, от так дивина. Як же ж люди їсти варять, як вогню нема? Дорога ж хвилина кожна. Що ж його робить? Може, ще й дровами можна цю плиту топить. По подвір'ї походила, принесла дрівець, розіклала, розтопила. Хай же йому грець! Як вальнув з плити духовки сіро-бурий дим, то за мить сервант кухонний зразу став рудим. Баба кашля, <coughs> баба чхає від тієї біди, дим руками розганяє. Гвалт! Кричить, води! Швидко в раковину бідна піднесла шаплик, крутить кран водопровідний, а з-під крана пшик.
Дума жінка. Ну й квартирка. Гірша, як тюрма. Тут не тільки з газом дирка, а й води нема. Як дочка прийшла з базару, внісши тельбухи, розганяли разом хмару бабині гріхи. І тоді сказала мати, витерши чоло: "Годі, доню, тут страждати, їдьмо у село. Там таки, погнувши спину, якось проживеш. А отут, моя дитино, з голоду помреш".